Привіт, вітаю на моєму каналі. Розкажу трохи про себе. Мене звати Ілля, я ветеран, і колись життя змусило мене спинитись, але зараз я вирішив зробити крок уперед, і зараз я розвиваюсь у кіберспорті. І хочу показати, що навіть після складних моментів у житті можна не просто грати, можна стрімити, робити контент, розвиватись, ну і пробиватись угору по цьому ладеру. Моя ціль – почати грати у CS2 на максимально якісному і високому рівні для себе. І, можливо, через якийсь час ми будемо вже попадатись у лобі з професіоналами, за чим буде дуже цікаво спостерігати. І надію, що це буде дуже цікавий шлях, шлях з падіннями, з фейлами, прогресом і перемогами. І у цьому відео я покажу, з чого я починаю, як я розвиваюсь, мої перші тренування, як я розвиваю AIM, як мій рейтинг росте, падає і що я роблю, щоб підійматись угору. А починаю я свої тренування завжди з тренування AIM, адже не завжди ми можемо поставити crosshair саме туди, де буде голова суперника. А у цьому мені допомагає AimLabs. І так, до тренування. А саме я хочу виділити три вправи, за допомогою яких ми можемо розігріватись та розвивати наш AIM. І перше — це Spider Стріл. З чого я починаю? Це коли нам потрібно стріляти у точку А, і потім буде з'являтись рандомна точка Б у іншому місці, і ми знову маємо повертати курсор у точку А. Таким самим чином ми будемо розвивати наш AIM, наші фліки, для того, щоб вони були більш чіткими. Потім дуже гарно це іде мультистріл. Воно допомагає нам, так би мовити, розвивати мультипоточність, коли ми будемо цілитись одразу в багато цілей. Ми тут бачимо на цьому маленькому прев'ю, потім пізніше будемо розбирати цей тренажер більш детально і досконало, а поки що так. І третє – це рух. І рух стріл саме універсальний. Так як штучний інтелект, він робить ці шарики дуже швидкими, і для початківця дуже важко в них потрапити. Отже, знову то саме, що у спайдер-стрілі, ми розбиваємо точку А, і в рандомній точці з'являється ще один шарик Б, який кудись рухається. І ми так само маємо це флікати, і це більш складна версія, яка допомагає нам ще з трекінгом, який дуже важливий у CS2. А саме тепер давайте спробуємо візуалізувати і зрозуміти, з чого ми починали і з чим ми <laughs> маємо в дійсності справу. І так, мій шлях на Faceit почався у вересні минулого року. Тоді я ще готувався до ветеранських змагань. Ми тоді, в принципі, виступили, зайняли щось близько 5-го місця, там ділили, як це робиться.
І це був вересень, і що саме цікаве, тоді моє розуміння гри було дуже мінімальним, все було дуже мінімально, так скажемо. І це виглядало ось так. <laughs> Нам давали 940 ело, 900, здається, давали на старті Фейсита, і мене потихеньку катило, катило, катило донизу. Донизу, і ось тут це якраз я, напевно, вже починав грати, якось тренуватись. Це було у вже березні цього місяця, і буквально за півтора місяці, завдяки тому, що я почав слідкувати за професійними гравцями, дивився мейджори, аналізував, що як відбувається, почав тренувати AIM, і в мене плюс-мінус почали з'являтися якісь результати. І далі я ще хочу розказати пару слів про різницю Фейсита та прем'єра на низьких рівнях, але зараз все-таки зосередимось на тому, що є. І отже, максимально до чого я повертався, це 905 ело, потім знов потихесечку на низ. І що я хотів би сказати. У професійних гравців було дуже багато часу для того, щоб розвивати їхні навички саме у грі. Вони не використовують такі тренери AIM, вони багато чим не користуються, просто, як каже ZywOo, ropz, Donk, вони розминаються і тренуються саме у іграх, матчмейкінга або фейсита. І у нашому ж випадку я хочу спробувати підійти більш науково і зробити це тренажерами і максимально максимізувати свій вкладений час у результат. І будемо далі це бачити. Тут ми бачимо, що приціл десь у ногах, і урон інколи по ногам <laughs> більший, ніж у тулуб. Так що ми забираємо цього КТшника, але ну, у більш скілових матчапах було би набагато важче і скоріше б якимось би вантапом мене би і забрали. Що далі відбувається? Double Doors. Намагаємось перестріляти цю SSG, скаута. ВЗ. Забираємо його. І нас просто префайром з P90 забирають, і приціл знов був десь у ногах. Тут дві цілі можна було би просто вантапом забрати. В принципі, я думаю, я би це зміг зараз зробити, але тоді, на жаль, ні. Ну і це можна було би робити набагато чистіше і класніше після певних тренувань.
Ну і так наш раунд кінчається, хоча ми його і забрали. І так, тут зараз два мене. І тут, до речі, я знайшов доволі цікавий раунд. Це було десь приблизно через місяць тренувань. І в мене вже почало виходити щось таке. Це прем'єр розігрівочно. Я бачу, що вбили синього. І інфо, ну. Тобто хаєшка залітає справа, вбили ніби зліва. Ну і я точно не знаю, де ворог знаходиться. Пікаю, розумію, що ззаду. І тут оп, оп, я вирішив зробити цей jiggle peek. І доволі гарно випікав його назад. Потім іде гра, в принципі. Ми дивимося, що до чого. Мені дають тут якусь інфу, я зараз її не розчув, але здається, я розумію, що тут є ще хтось. І ось по мені стріляють, промахуються. І цим самим jiggle peek ом я знову забираю і вже двох, і доволі гарним фліком. І ось такий початок був. Зараз ми інтенсивно тренуємося, готуємося. Скоро вже будуть змагання, до речі. Тобто, надіюсь, все буде не дарма. І підписуємось на мій канал, на YouTube, на Instagram, TikTok, а також обов'язково доєднуйся підтримати мене на live Twitch трансляціях, де я буду грати, ділитись своїми емоціями і враженнями. Дякую за перегляд.